Уяви, що ти зайшов на тільки відкритий сервер, і поклав в тебе дуже багато донаторів. І твоя ціль — попасти на друге місце в топі по балансу. А чи вийшло це в мене? Побачите в цьому відео. А граю і записую на найкращому гріферському сервері BABLCRAFT. IP на екрані та в описі. Я зайшов на сервер та взяв kit start. І почав дивитися, які є функції на цьому сервері. Я награв на сервері 10 хвилин. І за це получив безплатний донат кейс, з якого я вибив привілегію Абобус. А також я побудував собі базу і склав туди ресурси. Далі я думав, яким способом можна почати заробляти. І дорога мене перевела до автопечери. Коли я вперше зайшов на автопечеру, я навіть не уявляв, наскільки прибуткова штука, що з цього я в майбутньому зможу заробляти тисячі доларів і навіть попасти в топ по балансу. Але до цього ми вернемося потім. А зараз я, як простий гравець, добуваю прості ресурси. А поки я зараз копаю, я був би дуже вдячний, якби ви підписались на цей канал, а також на мій телеграм-канал по посиланню в описі та на екрані. А також на 20 вподобайок я викладу ще одну частину, як я розвивався на найкращому гріферському сервері BABLCRAFT. Надіюсь, що мені випаде щось добре, я відкривав безплатні донат-кейси. Я надіявся, що мені випаде щось краще, ніж Абобус і Софін. Ви не уявляєте, наскільки я був радий, що мені випало щось краще, ніж Абобус, то що я до того відкрив купу кейсів. І що зараз випаде? Може, сквад? А ні, знову Абобус. Не повезло. Зайшовши на сервер зранку, коли онлайну майже не було, я почав лутати івенти, такі як чудовий гриб, з якого я вибив половину незеритової броні, вурдалаки. Це найкраща броня на сервері. Також рідкісна скриня на ПВП арені. Я і лутаю, і тут просто кристали, зачаровані золоті яблука, золоті яблука, просто все, що потрібно для ідеального життя. Далі я пішов на таємний форпост, де я знайшов не тільки круті ресурси, а собі й тіммейта, з яким ми потім захищали нашу базу від рейдерів і багато чого іншого. І ви не уявляєте, наскільки я був радий знайти собі нарешті тіммейта, того що без нього було б важко. А зараз розкажу про мій улюблений спосіб заробітку. А саме, коли якийсь івент у простому світі, не на ПВП арені, то з часом ти кожну секунду будеш получати по 100 доларів. І з такими темпами ти зможеш заробляти мільйони. А якщо ти ще й з тімейтом, то типу, то взагалі. І якщо брати твінки і телепортувати їх, наприклад, до чудовий гриб, Поки буде 5 твінків, ну, загалом 5 аккаунтів, то ти зможеш заробляти $500 в секунду. І це дуже круто. І як думаєте, як я заробляв? Так. Відкриваю скриню і дивіться, скільки в мене ресурсів. Просто купа заліза. Береш свої, складаєш і відкриваєш селера. І просто ви не уявляєте, наскільки це вигідно так робити. Наприклад, беру, відкриваю скупщика, продаю все, і в мене вже 700 тисяч. Тому це не єдиний спосіб, що можна продавати, тому що найвигідніше продавати їх тотемчики безсмертя. Це просто щось з чимось. А далі знову моє улюблене івенти. Знову відкриваю рідкісну скриню на PvP арені. Тому що, на мою думку, це один з найвигідніших способів заробляти на цьому сервері. Хоча ні. Якщо наберете, як я вже казав, 20 лайків, то в наступній частині я пройду квести, кастомні квести, які є на цьому сервері. А так я зараз відкриваю рідкісну скриню. І просто дивимося, який зараз буде потужненький лут. І що за кристали? Талісман, золоті яблука, зачаровані золоті яблука. Це просто павутиння, все, що потрібно для доброго життя. А тепер, чуваки, давайте повернемося трохи в минуле і подивимося, що відбувалось тоді. І прийшовши на спавн, я подивився на топ по балансу, подивився на аукціон і зрозумів, в мене багато якось монет. Звісно, я не був на першому місці, але для мене тоді 400 з чимось тисяч монет було дуже багато. До речі, це відбувалось після мого стріма. І в мене було враження, ніби в мене щось купили на аукціоні. Того, що просто з нічого монети появитись не могли. Тому, не роздумуючи, я вирішив піти на Warp Mine. А також хочу подякувати, що ви додивились відео до цього моменту. До речі, дивіться, яке в мене є кайло. Так, це бур 3 на 3. І я його ще з'єднав з кайлом на ефективність 10. Тому в мене, можна рахувати, є найкраще кайло на сервері. До речі, так як ви додивились цього моменту, для вас є конкурс. Напишіть свій нікнейм в коментарі, і рандомному гравцю я куплю донат кейс. Вдачі і хорошого грання на сервері, а я продовжую копатись. Та як мені потрібні гроші і потрібен контент.
А тепер ми повертаємося до минулого. Ми докопали всю автопечеру і йдемо робити дуже круту річ. Здавати. Це просто приносило мені таке задоволення, що я просто заробляв монети. Хоч це проста гра. До речі, також, як бачите, я тепер граю з Lunar клієнту на гріферських серверах. Бачите, це не реклама, це я просто говорю. І тепер буде показуватися FPS, і я постараюсь покращити наступного відео якість самого відео. Тому що, скажу чесно, я ще не записував відео іменно прям в такому форматі. А тепер ви можете трохи здивуватися, скільки я маю ресурсів. Просто купу незеритових сетів, скрині, повністю сети, донатні ресурси, діамантові броньки, кристали, обсидіан. Прям все, що потрібно. Тут ще різні кіти. Подивіться сюди, подивіться сюди, <laughs> подивіться сюди. Я не знаю, наскільки тут, типу, ресурсів донатних гривень. Тому що це дуже дорого коштує. Типу, на взуття вурдалаки, наголінники вурдалаки, шолом вурдалака, ще так само. Тут ще знов таке. Меч запорожця, два меча, три меча запорожця, чотири меча запорожця, два оберіги вурдалаки, три духи Лаваріса. Три духи Лаваріса! Це просто. І тут ще один дух Лаваріса. Давайте заходимо в шоп. Унікальні духи. Дух Лаваріса коштує 110. Один дух Лаваріса коштує 110. А в мене ще є дух Сфінкса. І він коштує... Скільки він коштує? Коштує так само 110. І, в принципі, мене можна рахувати дуже багатим гравцем. І не враховуючи те, що я не на першому місці по балансу. А саме, я на другому місці по балансу. Бачите? Також я на першому місці по часу награному по сервері. Бачите, <laughs> 25 годин награв. І яке місце? Четверте місце по кілам. А на цьому я буду завершувати. Як я й казав, 20 лайків, нова частина. А з вами був я, Вейзі, сервер BABLCRAFT. Заходьте, недавно відкрився. Всім удачі і всім па-па-па-па!